Будемо готувати капусту пелюстку з буряком. Запікаємо буряк у духовці, попередньо огорнувши його у фольгу. Готуємо маринад. До води додаємо сіль, цукор, лавровий лист, чорний перець. Капусту нарізаємо квадратними шматочками. Знімаємо кастрюлю з вогню і додаємо оцет. Коли буряк охолоне, наріжте соломкою. Чистимо часник. У банку вкладаємо капусту, буряк і часник, чергуючи. Заливаємо теплим маринадом. Зверху додаємо три столові ложки олії і закриваємо кришкою. Зберігаємо банку у темному місці кімнатної температури. Через три-п'ять діб капусту вже можна їсти.